Мешканці авіамістечка, а саме будинків по вулиці Юрченка, ходять тротуарами з осторогою, адже асфальтне покриття тут розбите, скрізь великі ями, потрапивши в які можна зламати ноги, скаржаться місцеві жителі. Особливо важко літнім людям та матусям із дітьми та дитячими візками.
Тротуары, конечно, вы если пройдете, то вы увидите, что по них практически невозможно, особенно по левой стороне. Там то плиты, плиты положены.
І особливо, коли з паличкою йдеш.
Очень-очень плохо.
С коляской тяжело проехать, э, ну и вообще м, неэстетично. Если вечером идти, то можно, конечно, подскользнуться или как-то подвернуть ногу.
Місцеві мешканці пригадують, такі проблеми з дорогами були не завжди. Та й комунальна сфера авіамістечка знала кращі часи.
Когда был Матковский, вот, то сделали дорогу, дорогу, потому что таксисты сюда отказывались ехать, потому что невозможно было проехать.
Коли Матковський був? Ухаб.
Говорят, к вам лучше не ехать, машину гробить. Сделали дорогу, крыши в нек- во многих домах перекрыли. Э, Во многих домах, э, значит, в подвальной коммуникации вода, отопление и сливную поменяли трубы. Это было сделано при Матковском.
Люди все ж таки сподіваються, що нинішній міський голова зверне свою увагу на проблеми авіамістечка та наведе лад. Як нам порадили в прес-службі міськради, ми направили інформаційний запит щодо цієї ситуації заступнику міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрію Кропивку.